Мої вітання! З вами Олександр. Ми на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та удачі. Сьогодні наш черговий день, а саме шосте липня дві тисячі двадцять третього року, четвер. Ми з вами на черговому відео. І я продовжую рубрику «Пізнай себе», або ще Асоціація «Влада і народ», тобто ви і ваші клітини, ви і ваш народ. І ми сьогодні проговоримо, нагадаю, що в попередніх відео ми записали з вами відео про і продивилися лейкоцити і тромбоцити. Сьогодні ми поговоримо про найчисельнішу наш народ, це еритроцит. Давайте, про що ми спочатку поговоримо? Давайте поговоримо, напевно, що вони роблять, да, а потім скільки їх є. Що вони роблять? Я думаю, що більшість з вас знає біологію, по крайній мірі школи. І да, єдина і сама головна функція – це транспортування кисню до всіх наших абсолютно клітиночок, до всіх клітин нашого організму і забрати вуглекислий газ від всіх, знову-таки, клітиночок нашого організму. Тобто, дивіться, ще така дуже фізіологічна важлива деталь. Вони настільки маленькі і настільки еластичні, що вони пролізуть скрізь. Да, там, де інші клітини не, не пройдуть, то вони скрізь. Тобто, навіть якщо, звичайно, вони всі клітини проходять через капілярну систему, але навіть тоді, коли капіляр звужується і лейкоцити не можуть пройти, там, чи різні форми лейкоцитів їх багато, вони діляться, да? І тромбоцити не можуть там пройти, тому що діаметр зменшився капіляру, то еритроцит, він до останнього пролазить. Ви знаєте, це, напевно, подібне дуже до нашого народу, да? До України скрізь пролізе, і от еритроцит, він саме такий. Ну так, асоціація, що у вас була. <clears throat> Тому якщо еритроцит вже не проходить, то там вже нічого не проходить. Тому потрібно дуже дивитися за, саме за станом капіляра, щоб всі клітини там проходили. Це перший момент, да, що вони дуже виконують важливу роль. Ну, наскільки важливо, давайте, щоб я вам скажу, а ну не дихайте. Скільки ви зможете не дихати, тобто кисень, якщо не буде до нас поступати. Точно так і клітини, скільки вони можуть жити без кисню. Ну, дуже мало. Так, тобто функцію ми з вами зрозуміли. Важливо, вкрай важливо. Так, далі. А скільки цих тоді клітинок є? Давайте з вами знову таки порахуємо. По нормам, знову таки можете подивитися, погуглити, так, зараз дядя Google є. Ви можете подивитися, що там в середньому пишуть три цілих сім десятих, п'ять цілих дві десятих. Ну, так, п'ять це дуже добре, там чотири з половиною, п'ять. Давайте для прикладу візьмемо п'ятірочку. Да, от, прекрасно. П'ятірка, шикарно. Далі, дивимось на десять в якій степені? В дванадцятій. Що це значить? Це дванадцять нулів. Пам'ятаємо, три нулі це тисяча, шість нулів це мільйон, дев'ять нулів це мільярд, дванадцять нулів це один трильйон. Далі, якщо ми взяли п'ятірочку, це п'ять трильйонів на один літр. Скільки ми домовилися, що в середньому беремо крові? чотири літри. п'ять трильйонів на літр множимо на чотири літри, маємо двадцять трильйонів чоловічків або клітиночок еластичних, які пролізуть скрізь, які несуть, як бджілки такі, бджілки мед, а ці несуть кисень. Да, тобто вони через легені проходять, віддають вуглекислий газ, беруть кисень, несуть, несуть до клітин, клітини віддають кисень, забирають вуглекислий газ, знов до, до легень, знов віддають, і так циклічно. Так, ми зрозуміли їхню функцію, важливу, вкрай важливу. Кількість зрозуміли. А скільки ж вони живуть? Вони живуть в середньому від дев'яноста до ста двадцяти днів. Ну, в середньому десь чуть біля ста днів. І дивіться, двадцять трильйонів цих, ну, цих людей, там, да, цих клітиночок живуть всього дев'яносто, якщо це взяти за рік, то це дев'яносто-сто років. І далі знову таки, як всі інші клітини, вони відмирають, але народжуються нові. Де? Знову таки, тому ж червоно, червоний кістковий мозок, там, де кровотворення йде. Тобто ми, знову таки, наше завдання підтримати з нашого бюджету, да, цих людей, цих, наш народ цей, це вже двадцять трильйонів. І дати їм можливість фундамент будувати нові клітини, де ми вже з вами знову таки проговорили. Знову таки проговорили, так? Значить що? <clears throat> Що ми маємо? Тепер дивіться, якщо поєднати всі ці три відео, ми маємо народ, я зараз скажу про країну і формула крові. Ну, наша країна, назвемо її, цю країну, то що країн в світі також багато, оцю країну в нашому тілі назвемо це формула крові або кров, країна кров. Там є еритроцити їх двадцять трильйонів, це наш народ. Да, от він рухається, робить, скрізь пролазить, все. Далі держслужбовці, це в нас тромбоцити, які латають все там, да, ну, ну так назвемо, тільки їх біля одного трильйона ми з вами вчора порахували. І в нас є армія. Армія – це лейкоцити, їх двадцять мільярдів, все сходиться, якби, да, і також вони мають певну функцію свою. І от на це нам потрібно виділити бюджет. Тобто, знову-таки, думайте, скільки ви готові виділити бюджет для свого народу, тобто для, вже для еритроцитів, які вам дають можливість жити у цьому, цій владі, у цьому мозку дають можливість жити. Нічого нового знову-таки не скажу, це вам вирішувати, до речі. А можу вам сказати, що кращий продукт для еритроцитів – це Майтмастер. Ну і, звичайно, щоб саме краще, щоб і кровоток був, відкривати капілярну систему, і кровотворення, щоб було, це алоє персик. Так? Саме краще. От вам знову таки два продукти. Тобто ці два продукти вам дають покращення і на, і на кровотворення повністю, і на вироблення нових лейкоцитів, тромбоцитів і еритроцитів. А яка кількість, я вам з вами вже проговорив.
Так, і ще один важливий момент. Звичайно, скільки ви готові на це, на це виділяти? Ну, по крайній мірі, це не весь бюджет, далеко не весь бюджет для вас. А це нехай частина, нехай десять відсотків від своїх зароблених коштів. Хто один відсоток, хто п'ять, хто десять, але виділяйте однозначно, по-іншому ніяк не, не, не буде. Якщо тридцять років не виділяти на народ кошти, то ви бачите, до чого і на армію не виділяти, до чого це прийшло. Аналогічно, просто це все в збільшеному дуже розмірі. А причини одні й ті самі. Да, де наші цінності, куди ми налаштовуємося, де наші думки, там і там ми і знаходимося. Тобто, де наші думки, там і ми. Так, і на що ще хоч, хотів би звернути увагу, і завтра я запишу чергове відео. Еритроцити, не, це не вони, вони несуть щось, що робить оцей, бере кисень, віддає, а потім забирає вуглекислий газ і віддає. Тобто в клітині в самій, в еритроциті є, це як носій, а в ньому внутрі там цитоплазма є, а в цитоплазмі є гемоглобін. А що це таке? Да, як я кажу, де він береться, і оцю функцію він виконує, і що для цього потрібно, ми поговоримо завтра, да, які, які норми, можемо там сказати у чоловіків, у, у жінок, які норми, і проговоримо, це вже анонс завтрашнього ефіру я вам роблю. На сьогоднішній день, я думаю, достатньо. З вами був Олександр. Уже по традиції бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті. Вдачі, дбайте про свій народ, думайте, думайте не, не те, що, на, ну, скажімо, те, що засоби масової інформації йде, а думайте своєї, це ви правитель свого організму, від вас залежить, як ваш народ буде жити. Тому я вас закликаю, почніть пізнавати себе і зробіть своє життя більш якісніше, більш, більш кращим. З вами був Олександр, до наступних зустрічей.